Королівські повітряні сили боронять британські кордони.
Та чи надовго їх вистачить? Єдиний вихід – задіяти 8 тисяч польських льотчиків, які служать у нашій армії.
Коли нарешті закінчаться ці тренування, ми зможемо воювати.
Ви ще не готові.
А що мені сказати своїм пілотам, які не знають, живі їхні рідні чи ні?
Що буде з тими хлопцями? Вони усі загинуть, але вам начхати.
Вони виграють нам час до вступу американців у війну.
Це останній шматок нашої вільної землі. А це наша армія. Ми польська армія. І ми будемо битися. Битися до останнього. Надремо клятим німцям зад! Все ясно?
У них справді виходить.
Називай мене Джонні.
Ви можете йти.
Ви мене врятували. Ви наші найкращі пілоти.
За наш дивізіон!
Кращих пілотів ви ніде не знайдете, сер.
Тобі не треба більше воювати.
Але я хочу воювати.
З превеликим задоволенням.
Потанцюйте зі мною.
Ти можеш загинути.
Це моє життя, і я ні за що не кину своїх братів. Я маю воювати.
Rise like fire.